Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, Джон Бульдозер. Одразу попрошу, друзяки, підписатися на канал. Для вас це одна секунда, мені буде дуже приємно. Також додатково підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки. Також не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої нові відео. Цим всім ви будете допомагати в підтримці мого каналу. Як я завжди кажу, чим нас на каналі більше, тим краще. Для вас стараюсь робити гарний контент. І так, чому сьогодні в нас стартує нове відео? Тому що нам Wargaming зробив такий прикольний спецвипуск бойового пропуску, перепустки, який називається «Вікінги», який стартує 7 листопада о 7:30 і закінчується 18 листопада о 8 годині ранку. І так, і ми з вами подивимося, власне, відео, що вони нам там будуть розповідати, що вони нам будуть показувати. І так, у нас одразу все найкраще, міняємо на український язик наш і дивимося.
Каміння й кістки, каміння й кістки. Я знаю, що ти шукаєш. Зброю, виковану у вогні Муспельхейму. Боги
До речі, хто знайомий з скандинавською міфологією, Муспельхейм то місце таке, це світ вогню. Якщо знаєте, так, хто може грав в God of War, там ви бігали по Муспельхейму, або ви знаєте Муспельхейм із взагалі любите міфологію скандинавську, і тому всі знають, що таке Муспельхейм.
прихильні до тебе. Шлях твій буде важким. Ти мусиш заплатити ціну в битвах і золоті. Бачу, що твоя доля переплетена з легендами. Ти битимешся пліч-опліч із сім'єю Лодброк, із королем-провидцем Рагнаром Безстрашним, з Бьорном Залізнобоким, відважним дослідником незвіданих земель, з Іваром Безкостим, вправним стратегом. Або зустрінеш незрівняну войовницю Лагерту і відзначеного богами корабельника Флокі. Але пам'ятай, боги є мінливими. Ти маєш доказати право володіти цією могутньою зброєю. Твої вчинки буде зважено на терезах долі. Пройди 40 випробувань та отримай незчисленні скарби далеких королівств.
Покажи свою звитягу в бою, щоб повести за собою легендарних Рагнара, Бьорна й Івара. Або оплати монетою відданість Лагерті та Флокі. Боги спостерігають, Вальгалла чекає, вибір за тобою. Камінні й кістки, камінні й кістки.
Фух, я вам кажу, в мене мурахи просто по тілу. Якщо можна було б це передати або показати на відео, я б вам і показав. Мурахи по всьому тілу. Як це було круто показано все, як диктор просто, це дубляж, це оригінальний український дубляж, це настільки круто. Я просто в шоці, як він це каже.
Вальгалла чекає, вибір за тобою. Камінні й кістки, камінні й кістки.
Камінні кістки. Це просто, це настільки круто. Я взагалі, я фанат скандинавської міфології, мені дуже подобається. Це просто якийсь треш. І хто дивився «Вікінги» серіал, то вмикайте, передивляйтеся. Я дивився тільки перший, другий, третій сезон, коли вони тільки появилися. Далі не дивився, треба додивитися до кінця. А ми перейдемо далі. Що в нас тут? Вікінги йдуть. Так. Бачимо, що в нас є Рагнар, в нас є Легарта, в нас є Бьорн, Івар і Флокі. Так, і в кожного є своя унікальна озвучка. Можемо прослухати. Давайте.
We are all going to die one day, but not today.
Won't be easy to recover from this blow.
Fame won't make your small kingdom any bigger. I want to be the most famous man who ever lived. It is probably Loki doing tricks with our shots.
І всі, до речі, вони мають перший основний перк бойове братство і далі вже плюс 2 на вибір додатково. Так, що в нас? Ну, ми бачимо, яка машина приїхала. Тут просто тачка. Офігенний 3D-стиль. Дуже все красиво зроблено. Просто на супер. Давайте подивимося. Це середній танк 9 рівня, Феліці називається. Так, ми маємо що? Я почну з того, що бронебійна у нас середня бронепробиваємість снаряду. У нас, я так розумію, це буде бронебійний, так? 256. Тут я не знаю, кумис або підкомис. Напевно, тут кумис у нас буде 310 і фугас 63. Середня шкода 480, 480. Це Це охрененно 480 середня шкода і фугас 600. Це просто, я не знаю. Що є на 9 рівні, я так вже не пам'ятаю, я вам не скажу, щоб 480 середня шкода була. Ну, бачимо, середня <laughs> шкода на хвилину 1946. Маленько, але плюс ми маємо, у нас є бойове братство, тири-пири і так далі. Плюс ми зробимо екіпаж, плюс у нас є додатково наше обладнання трофейне або бонове, або класичне стандартне. І там щось з цього можемо витиснути, якісь максимальні соки. Угли маємо мінус 8, окей, комфортно, мінус 8, плюс 20 нам не потрібно. Там. Час зведення 2,5 секунди, броня башти 290, розуміємо, лоб, 70-40 бока і корма. Але тут теж приведеної броні, тут буде більше 300 мм. Окей. ВЛД, бачу, теж є під кутами. Далі що? Трофеї. Базові нагороди. Ми маємо 2D стиль Ермунганда. Окей. Я вже бачу, він круто виглядає, супер просто. Бачимо, ми маємо резерви, 4 дня преміум аккаунту. Якщо ми перейдемо базу, маємо 700 тисяч срібла, плюс 800 бон, трофейне обладнання маємо на вибір, плюс додатково передбойова інструкція, плюс маємо декалі, прикольно. Ну і маємо трьох хлопців. Окей. І також додатково набори. Маємо дівчину, бачимо, знижка <laughs> за 4 тисячі була 12 500. Але за два... Вони під... Ну, за що віддати 12 500 золота? За що? За дівчину, за 2D стиль, за декаль і 20 резервів на золото. А вони зробили 4000, 70% знижка. Окей. Але нема сенсу. Просто нема сенсу. Якщо ви хочете всю колекцію, то, будь ласка, забирайте. Але я навіть за 4000 не знаю. Ну, дивіться, якщо ви фанати, дійсно фанати вікінгів самого фільму, так, то можете собі придбати. Наприклад, я купувати не буду. Мені абсолютно це. А ось тут, наприклад, так, ну, за 3000 бачимо, ми маємо флоки, маємо 500 бон. 500 бони — це так, очевидно, це валюта дуже рідка, вона дуже тяжко заробляється. Так, потом і кров'ю, як я кажу. Ну і плюс брошурки, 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 брошурки. Так, ну і музика. Ну і музика наша. І ми можемо, до речі, подивитися.
Ще раз подивитися, як він виїжджає. Ну, кути я бачу, є кути. Буде танкувати, щось буде. Але у нас є дуже велика рубка дзиндзель. Но таку машинку собі в ангар заполучити, це буде дуже круто. Буде дуже круто. Так що, друзі, давайте. Якщо вже вийшла обнова, то качайте обнову. Якщо не вийшла, то чекаємо. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки. На дзвіночок не забувайте натискати, щоб не пропускати всі мої нові відео. І що кажу? Пишіть коментарі. Хочете ви собі цю машину в ангар чи не хочете? І нехай щастить вам.